Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Розпаковочка замовлення з сайту Аліекспрес. Так, замовила машинку для манікюру. Ось таку Strong 207B. Це невеличка інструкція до даної машинки. Так, тут у нас ідуть запасні частинки, сам drill, апаратна ручка, це підставочка. Так, дивимося. Важкувата, ну не легенька. Так, це підставочка, це педалька і сам апарат. Апарат дуже легенький. Ну, обіцяли швидкість, зараз побачимо інструкції, яка буде. Обіцяна швидкість була від 35 до 45 тисяч обертів. Ну, якщо вірити цій інструкції, то має видавати до 50 тисяч.
Це на максимум. Звідси виходить холодне повітря. Ну, побачимо ось таким чином. Провіримо. Так, розібрались трішки з нашим апаратом. Значить, педалька, і <clears throat> тут можна як керувати цією машинкою або вручну, або за допомогою педальки. Якщо працюєте руками, рукою регулюєте і включаєте, тоді кнопочка повинна бути натиснута, включена. І тоді ви просто собі отут вручну регулюєте швидкість обертів. Якщо ж ви хочете переключитись на ножне керування, кнопочкою відключаєте ручне, кнопочка тухне, тоді у вас педалька виконує роль просто функція включить-виключить. Регулюєте швидкість знову ж таки ось цією поворотною ручечкою, і тоді просто тримаєте педальку, і наш апарат починає працювати. Це викрутка, щоб можна було ось так відкрутити і поміняти дану частину нашої ручки. Все, ось таке невеличке замовлення. Замовлення робила 11 листопада, в Україну прийшло 29 листопада, що дуже швидко. Продавця рекомендую. А стосовно самої швидкості, це я вже буду дивитись в процесі використання. Тоді пізніше під відео залишу свої враження від даного апарату. Всім па-па, не забувайте про вподобайки та коментарі, а також за підписку на мій канал. Всім па-па, до нових зустрічей!